18 травня 1944 року під час Другої світової війни радянський режим виселив всіх кримських татар з рідного півострова в Центральну Азію та на Урал. Приводом для геноциду корінного народу Криму стало звинувачення у начебто співпраці з нацистами. Разом з кримськими татарами під каток репресій потрапили й інші народи, які тоді населяли півострів – греки, болгари, вірмени тощо. Але найбільше постраждали саме кримські татари. За офіційними даними було виселено близько 250 тисяч кримських татар. Для перевезення задіяли 70 ешелонів та 32 тисячі співробітників НКВС. Операція з виселення кримських татар з Криму почалася близько 5-ї ранку, стуком в кожен кримськотатарський будинок. Всіх кримських татар завантажили у товарні вагони, призначені для худоби, і майже півстоліття не давали можливості повернутися додому. В дорозі від голоду і хвороб померло близько 8 тисяч осіб, яких не було можливості поховати. Їх тіла просто викидали з вагонів. Протягом усього шляху, а це близько 20 днів, деякі ешелони годували солоною рибою, інші не годували зовсім. У перші роки депортації від голоду і хвороб померло за різними даними від 20 до 46% людей. Серед них половина – це діти віком до 16 років. Кримських татар, які були на війні, депортували прямо з лав Червоної армії в травні 45-го. Переважно більшість кримських татар поселили в бараках та спецпоселеннях, які були більше схожі на трудові табори. Депортовані стали дешевою робочою силою. Їх використовували для праці в колгоспах, радгоспах і на промислових підприємствах. Понад 20 років радянська влада повністю заперечувала свій злочин. Лише у 1967 році Верховна Рада СРСР визнала необґрунтованість тотального звинувачення кримських татар, але на відміну від інших депортованих народів, вони не отримали права оселятися в Криму. Масово повернутися на батьківщину корінний народ Криму зміг тільки наприкінці 80-х років ХХ століття. Але цьому передував довгий шлях ненасильницької боротьби просто за право жити вдома.
Мітинги в різних містах Узбекистану, протести на Червоній площі, голодування активістів, підтримка дисидентського руху Радянського Союзу. Про трагедію кримських татар дізнавалося все більше і більше людей. В 1987 році в Москві відбулися масові акції протесту. Радянська влада обіцяла вирішити кримськотатарське питання, але натомість ТАСС опублікувало повідомлення, де знову підкреслило нібито зраду кримських татар у Другій світовій війні з неіснуючими подробицями. Відверто наклепницький текст свідчив про те, що влада не зацікавлена в поверненні корінного народу Криму на власну батьківщину. Саме тоді почалося масове повернення кримських татар з місць заслання. Полишивши все, що було побудовано та накопичено за ці півстоліття в засланні, велика хвиля депортованих хлинула на рідний півострів. Але в Криму на них ніхто не чекав. Радянська влада намагалася загнати кримських татар в пастку. Їм було заборонено продавати дома, їх не брали на роботу, не прописували. Вчителі, лікарі, професори, досвідчені інженери, економісти, архітектори продавали на ринку. Тільки у 2000-ні роки кримські татари почали відбудовувати свій дім наново. Але у 2014 році Росія відібрала і його. 27 лютого почалася окупація півострова. Тоді кримські татари масово виступили за збереження територіальної цілісності України. На жаль, цей спротив не зміг завадити проведенню референдуму про приєднання Криму до Російської Федерації. Це стало новим випробуванням для кримських татар, які завжди сповідували цінності демократії, свободи та верховенства права. На окупованому півострові почалися переслідування корінного народу та всіх нескорених мешканців Криму. Упродовж лише першого року анексії понад 150 кримських татар опинились за ґратами та стали політв'язнями. 21 людина зникла безвісті або була вбита. А Меджліс кримськотатарського народу був визнаний терористичною організацією та заборонений на території півострова. Ці репресії тривають й досі. Але російська влада, гідна спадкоємиця Радянського Союзу, намагається відібрати у кримських татар і пам'ять про найбільшу трагедію в їхній історії. З 2014 року в Криму заборонено проводити траурний мітинг на центральній площі Акмесджита. З початком широкомасштабної агресії Росії у лютому 22-го року та після оголошення часткової мобілізації частина кримських татар знову змушена була залишити батьківщину з надією зовсім скоро повернутись додому у вільний Крим.